Чехія – центральноєвропейська країна з багатою історією, чудовою середньовічною архітектурою та розвиненим машинобудуванням. Щороку тут випускається близько 1,3 мільйона автомобілів, що дозволяє Чехії посідати п'яте місце на автомобільному ринку Європи. Основою чеського автопрому є компанія «Škoda», яка виробляє приблизно 60% усіх легкових автомобілів на внутрішньому ринку. Історія компанії розпочинається у 1869 році, коли чеський інженер-конструктор Еміль фон Ріттер Škoda стає власником невеликого машинобудівного заводу в місті Пельзень. Він добре усвідомлював, що для конкуренції з німецькими підприємствами необхідна повна модернізація виробництва. Уже за рік після купівлі заводу, за фінансової підтримки свого батька, графа Франтішека Шкоди, розпочалося масштабне оновлення. Виробництво перенесли за межі міста, придбали нове обладнання та значно розширили потужності. Результати не забарилися. Невелике підприємство з 33 працівниками перетворилося на потужну компанію зі штатом у кілька тисяч людей. Škoda почала виготовляти обладнання для млинів, цукрових заводів, гірничої промисловості та залізниці. Після запуску сталеливарного цеху компанія освоїла виробництво великих металевих конструкцій і військової техніки, ставши наприкінці XIX століття одним із найбільших виробників озброєння в Європі. Еміль Škoda помер у 1900 році, не доживши до появи першого легкового автомобіля компанії. Автомобільна історія «Škoda» пов'язана з іншою відомою чеською фірмою Laurin Klement, заснованою у 1895 році в Млада Болеславі. Спочатку компанія займалася виробництвом велосипедів і мотоциклів, а згодом – автомобілів. У 1905 році Laurin Klement випустила свій перший двомісний автомобіль Voiturette A, який мав двоциліндровий двигун і розвивав швидкість до 45 км на годину. Уже за кілька років автомобілі цієї марки здобули популярність на міжнародних ринках. У 1925 році Laurin Klement об'єдналася з концерном «Škoda», після чого всі легкові автомобілі почали випускатися під брендом «Škoda».
У 1930-х роках компанія створила нову лінійку моделей із хребетною рамою та незалежною підвіскою. Найпопулярнішою стала модель «Škoda Popular», яка завдяки низькій масі та економічності була доступною для широкого кола покупців. У цей період також з'явився представницький лімузин «Škoda Superb», а «Škoda» стала лідером автомобільного ринку Чехословаччини. Під час Другої світової війни підприємства «Škoda» були інтегровані в економіку Третього рейху та працювали переважно на військову промисловість. Значна частина заводів була зруйнована внаслідок бомбардувань. Після війни компанію націоналізували, і вона стала державним підприємством. У повоєнний період «Škoda» випустила низку масових моделей, зокрема «Škoda 1101», «Октавія», 1203 та 1000 МБ, які стали дуже поширеними в Чехословаччині та інших соціалістичних країнах. Водночас ізоляція від західних технологій призвела до поступового технічного відставання. Переломним моментом стала Оксамитова революція 1989 року. Після переходу до ринкової економіки компанія потребувала модернізації, тому уряд розпочав пошук стратегічного партнера. У 1991 році таким партнером став концерн Volkswagen, який інвестував значні кошти у розвиток «Škoda». Завдяки цьому бренд отримав нові технології, сучасні платформи та вийшов на європейський і світові ринки. Моделі «Феліція», «Октавія», «Фабія» та «Суперб» забезпечили компанії стабільне зростання. У 21 столітті «Škoda» активно розвиває сегмент кросоверів і електромобілів, зокрема модель Enyaq iVT. Сьогодні «Škoda» є впізнаваним світовим автомобільним брендом, який поєднує інженерні традиції, сучасні технології та конкурентну ціну, успішно подолавши спадщину соціалістичного минулого.